Всім привіт! Ви на каналі сервіс-проф, з вами Ярослав. І сьогодні ми хочемо поговорити про топ найпроблематичніших бензопил, найнедосконалих, напевно, правильно сказати, серед бензопил, які завозила в Україну Husqvarna. Так, такі бензопили є, і про це можна вже впевнено говорити, скажімо так, адже ніщо не досконале, і бензопили в тому числі. Отож, ми наведемо вам е, топ три най, е, скажімо так, найпроблемніших бензопилки, які Husqvarna завозила в різний час, і коротко розкажемо про їхні проблеми, з чим е, люди стикалися, що, скажімо так, що було з ними не так, і чому вони, скажімо так, стоять безпосередньо саме вони на цьому місці. А перед початком перегляду відео поставте, будь ласка, свій лайк та не забудьте підписатися на наш канал. Усім підписникам нашого каналу ми гарантовано даруємо знижку на безкоштовну доставку техніки за промокодом, який ви бачите у нас на екрані. При замовленні пишіть код у коментарях або надайте консультанту його по телефону. І почнемо з того, що якщо ми візьмемо е, історію розвитку Husqvarna в Україні, то вона була досить така не зовсім проста. Е, був час, що Husqvarna не була першим лицем в Україні, яка завозила техніку Husqvarna і продавала по території України. Була другорядна фірма, яка здійснювала ввезення і продаж, скажімо так, цих бензопил по території України. І якщо ми візьмемо е, далекі дві тисячі восьмі роки, е, восьмі, сьомі, це саме ті роки, які, скажімо так, е, характеризувалися серед користувачів шаленим попитом на бензопили. Техніка продавалася дуже великими темпами, і час, скажімо так, прийшов до змін. І Husqvarna, не стоячи на місці, зробила, напевно, таку неправильний крок. Це змінивши легендарну їхню флагманську модель бензопилки на той час, це сто тридцять сьома, сто тридцять шоста, хто пам'ятає, сто сорок друга, сто сорок перша. І вони вирішили цю бензопилку зняти з виробництва, так як е, час требував змін, час е, требував більш екологічної техніки, і Husqvarna викинула на ринок бензопилку Husqvarna двісті тридцять п'ять Е або двісті тридцять п'ять. Е, скажу так, що пилка продавалася дуже чудово, проблем з нею не було, адже в той час, знову ж таки, пили продавалися регулярно, запити в клієнтів були постійні, а враховуючи те, що перед цим люди знали сто сорок другу, сто тридцять сьому, і ті, хто продавали нову двісті тридцять п'яту модельку Husqvarna, говорили, що це та ж сама технічна характеристика, тільки що оновлена версія. О, тому двісті тридцять п'ята Husqvarna продавалася дуже чудово. От, е, в нас її немає, що показати, тому що перерив я сьогодні сервісний центр у нас в складі, скажімо так, і не знайшов її. Але в нас є її нащадок. Ось так виглядала двісті тридцять п'ята Husqvarna. На сьогодні це вже третє покоління двісті тридцять п'ятої. Е, воно вже йде, називається ця пилка сто двадцята Mark два. Чому Mark два? Тому що це, знову ж таки, це вже третє покоління двісті тридцять п'ятої Husqvarna. Що було не так з двісті тридцять п'ятою Husqvarna? Е, час. Час, в який вона вийшла на ринок не тільки України, а в цілому світі, напевно, був за неї ще не зовсім часом. Зарано вона. Адже сучасніші мотори требували сучасніших технологій, і Husqvarna зробила двісті тридцять п'яту Husqvarna в своєму стандартному стилі. Це мотор, двигун, точніше X-Torq, двохкамерний карбюратор, хто як його називає, і вона почала, ця пилочка, продаватися. Але проблеми не забарились. Проблеми появилися дуже швидко. І проблема основна цієї двісті тридцять п'ятої Husqvarna заключалася в тому, що на ній була ходовка стандартна, така як в попередніх бензопилах сто тридцять сьомий, сто сорок другий, три двадцять п'ята, тридцять восьма шина. А ця ж грижуча гарнітура, як потім виявилося, була занадто велика для цієї бензопилки. І проблеми, які виникали в результаті, е, експлуатації цієї пилки, були дуже сильно великими. Виходили з ладу постійно подшипники, вони за собою тягнули масляні насоси. Я й не говорю вже про те, що були дуже сильно великі проблеми по карбюраторах, адже те пальне, яке було на той час, і та олива, яку люди заливали в ті часи, вона була не настільки досконалою. І дуже сильно було багато проблем як по двигунах, так і по карбюраторах, ну, безпосередньо ті ж самі масляні насоси. І люди, які, скажімо так, почали звертатись в сервісні центри, е, нарікати на те, що є проблеми, а тут інша проблема – криза. Кризу дві тисячі восьмого — дев'ятого року знають всі. Husqvarna в цей час, я, я, я говорив спочатку, що було, Husqvarna продавала техніку не завжди в Україні. В цей час фірма, скажімо так, попередник, яка завозила цю двісті тридцять п'яту модель, в них щось там з шведами пішло не так, вони призупинили свою діяльність, призупинили ввезення техніки, призупинили роботу по сервісному обслуговуванню. Тобі ж техніку купили, що з нею робити, ніхто не знав. В цей час офіційно відкривається Husqvarna Україна, товариство Husqvarna Україна, яка, скажімо так, отримала в нащадок, е, геморой, іншими словами. Вона отримала на ринок для розвитку, вона отримала двісті тридцять п'яту пилку, яка, скажімо так, е, вона не була досконалою, плюс вона мала кучу помилок, і та кількість звернень, яка була в сервісі, вона була колосально велика. І та ж сама Husqvarna, вони не знали повноцінно, що з ними робити. Адже повноцінно прийняти роботу від попередньої фірми вони ще не могли, потрібен був час. Е, вона почала продавати нову техніку, це вже двісті тридцять шоста Husqvarna, яка вже була Зроблена по принципу двісті тридцять п'ятої, але більш вдосконалена. Змінився трошки карбюратор, змінили вони цю проблемну гарнітуру з три двадцять п'ятого на три восьмих міні, і тоді так ця пилка продавати. Це почала, і вона стала звертатися з меншим обслуговуванням. А тут, блін, ще й двісті тридцять п'ята Husqvarna, з якою, ну, невідомо, що робити. Вони її не продавали, але це Husqvarna. І це дуже сильно вплинуло на розвиток в той час, е, бензопил, зокрема і бензопил Husqvarna, адже той негативний відбиток, який лишився в людей, він закарбувався навіть і до сих пір, адже недосконала модель, не в, скажімо так, неправильний час призвела до того, що про Husqvarna на деякий час взагалі просто забули. Я пам'ятаю ті часи, е, я прийшов до цього в дві тисячі десятих роках, коли продати було двісті тридцять шосту нову версію двісті тридцять п'ятої було дуже складно, адже е, всі, е, кому кажеш, що це та ж сама, що сто сорок друга, всі розуміли, що це, да, класна пилка, але в людей багато було продано і на руках двісті тридцять п'ятої, в одне другого почали питати і, і, не хот-, і відмовлялися від покупок двісті тридцять шостої Husqvarna. Тому в свій час це була дуже недосконала бензопилка, яка зробила дуже великі негативні зміни стосовно розвитку самої Husqvarna не тільки в Україні, а, напевно, в цілому у світі. Отож, найпроблематичніша і найдосконаліша пилка на нашому, скажімо так, по нашому, по нашій думці, це все ж таки буде двісті тридцять п'ята Husqvarna або двісті тридцять п'ята Е. Е, ішов час, е, криза закінчилась, Husqvarna стабілізувала свою роботу, е, скажімо так, е, почалися знову процеси якогось стрімкого розвитку, вже були, напевно, там десяті-одинадцяті роки. Е, враховуючи те, що пилки продавалися тоді по всій Україні дуже інтенсивно, в той час почали так само дуже популярз-, популярними ставати китайські бензопили. Всі хотіли, одним словом, продавати бензопили. А враховуючи те, що Husqvarna більшість своєї техніки, і навіть не більшість, зазвичай всю свою техніку, е, поширювала че-, через дилерів, через офіційні магазини, е, виникла така, можливо, е, соблазна, називаємо це так, е, продавати свої бензопили не тільки, е, в дилерських магазинах, а продавати їх в сітєвих магазинах. Епіцентр, Леруа Мерлен, по-моєму, там, ну, я не буду їх називати всі, не пам'ятаю, але одним словом через сітєвики. А враховуючи те, що Husqvarna, е, с-, скажімо так, ізначало, е, не пропонувала цього, тому поставити бензопили Husqvarna вона не могла. І вона вирішила завести два своїх, скажімо так, бренда, які продавала в інших країнах, які знали. Це бензопили maclachlan, які, скажімо так, дуже відомі на території Північної і Південної Америки, тому що це їхній бренд, з часом Husqvarna його викупила. От, і partner. Partner — це, якщо не помиляюся, європейці. От, вони теж були досить таки розповсюдженіші, розповсюджені. Партнери Павла не пам'ятають до сих пір. Класна була техніка. І вона вирішила дати цим сітєвикам не Husqvarna, але ті пили, які вона завозить. Ну, якби завозить Husqvarna, то логічно, що це Husqvarna. І вони завезли першу бензопилку, це C S триста тридцять maclachlan, і з ним був точно такий же самий C S триста шістдесят maclachlan. Я скажу так, що ця пилка була досить таки цікава в той час, адже е, вона дуже сильно схожа і навіть зараз на старі бензопили partner. Єдине, що інший колір, інший дизайн, є деякі невеличкі зміни, які потребували, скажімо так, уже змін на той час. Тому от, е, вона почала завозити ці бензопили під брендом maclachlan, моделька триста тридцять або моделька триста шістдесят. Е, чудова бензопилка, вона користувалася шаленим попитом серед домашнього користування, адже потужність один і п'ять — один і шість кіловата дозволяла робити роботу навіть і в тривалих, і важких експлуатаційних навантаженнях. От. Але, але в цієї пилки було ряд е, проблем. По-перше, е, відношення ваги до потужності. Ну, на той час двісті тридцять п'ята Husqvarna з потужністю мотора майже один і п'ять кіловата була значно легшою, чим був maclachlan. Е, плюс це те, що е, вони трошки заїхали, ці бензопили, і преподнеслись користувачу, напевно, трошки неправильно. Е, тим же самим вони дуже швидко, знаєте, кажуть, як зайшли, так і вийшли. А в чому суть? Якщо ми візьмемо всі бензопили Husqvarna, всю конструкцію бензопил Husqvarna і не тільки, то конструкція любої пилки, і що стосується циліндру поршневої групи, воно передбачає в собі хромований поршень та хромований циліндр. Це якби нормальна практика будови у всіх поршневих групах бензопил. Але в Макалача було все навпаки. У них не було хромового покриття ні на циліндрі, ні, ні на поршневої групі, ні на поршню. Чому це так відбувається? Ну, відбулося, я не знаю. Можливо, здешевшення, можливо, це були якісь революційні технології, мені цього не відомо, але мені відомо те, що було потім. От. І сказати, що ця конструкція була недосконала, навіть без хромового покриття, не скажеш. Вона працює. Навіть є деякі бензопили, де стоїть аналогічний принцип і проблем з циліндропоршневою групою немає. Але у Макалаха вона була. А була вона за рахунок того, що скрізь на любій техніці Husqvarna, що стосується оливи, указана пропорція, чітко по білому, один до п'ятдесяти. Тобто ж ми знаємо це іншими словами, як двадцять грам масла на один літр пального. От. А в бензопилку і Макалах було все навпаки.
При тому, що в неї не було хромового покриття, їй потрібно було в два рази більше масла. І пропорція мастила для цієї пилки повинна була бути двадцять п'ять до одного. І в інструкції з експлуатації це написано. Але біда в тому, що інструкції ніхто не читав, всі привикли, скажімо так, що нормальна техніка споживає мастила двадцять грам, а не п'ятдесят. І чому ця техніка буде виключенням? Інструкції не читали, неправильно, скажімо так, продавали техніку, не розказували клієнтам про те, що вона потребує більше мастила. І ця пилка, попрацювавши два-три бачка е, бензину, скажімо так, спрацювавши при пропорції двадцять грам на літр, вона просто заклинюла. В перший рік майже всі пили, які попродавались, проставали по поршньової групи. Довгий час ніхто не міг зрозуміти, чому так відбувається, чому вона не робить, але, на жаль, на жаль, проблема, проблема була. Тому е, ці бензопили, скажімо так, вони як зайшли, так і народ їх дуже сильно прохавав і виплюнув. Одиниці полишалися з цих бензопил у людей на руках, які все ж таки відкрили гарантійні талони і прочитали, що люди добрі, потрібно заливати двадцять п'ять до, ой, перепрошую, сорок грам масла на один літр пального. Пропорція двадцять п'ять до одного. Тільки після цього ця пилка почне працювати. А так як цього не знали, маємо те, що маємо. Пилка отримала дуже великий шквал критики, зауважень, сварок по сервісу, тому що це Husqvarna, дорога техніка, а вона не робить. Да, вона не робить. Тому, скажімо так, я вважаю, що це теж техніка, яка в свій час при правильній би піднесенню і введенню в експлуатацію мала би шанс на існування і на те, що можна було б гордитися, що це Husqvarna. А так, так пішло, пішло щось не так, і я ж кажу, маємо, маємо те, що маємо. І ще одна, я б сказав би, найкраща бензопилка, яка була у Husqvarna по продажу. От я думаю, зі мною будуть багато хто е- не спорити, а погодити, що partner П триста сорок С, П триста п'ятдесят або П триста шістдесят продавалися просто як, просто як гарячі пірожки. Ну, їх було продавати одне задоволення. Ключовим фактором грала ціна. Е, що це за пилка? Е, звідки вона появилася в Husqvarna? Ну, взагалі, це не розробка самої Husqvarna. До Husqvarna вона відношення абсолютно ніякого не має. Але чому ж вона все ж таки є? Е, в двохтисячних десятих, може я помиляюся, приблизних роках Husqvarna викуповує в Азії е, найбільший завод по виробництву е, бензопил, якщо не помиляюсь, торгової марки Зоноа. І, відповідно, купуючи з заводу, вона отримала розробки з цим, скажімо так, як бонус, особливо по бензопилці Зоноа. Якщо ви подивитесь на цю пилку, то, іншими словами, це тридцять восьмий китаєць. Тільки що під брендом partner. Так як я говорив, що сітєвики хотіли, скажімо так, продавати якісні бензопили, от Husqvarna називається дилери нать вам, і візьміть і ви продавайте. Тому ці бензопили продавались просто безподобно. Е, враховуючи те, що це Husqvarna, е, скажімо так, е, єдине, що під брендом partner, потужність мотора була від одного і трьох до одного і восьми кіловат, в залежності від моделі. Були різні модифікації, стартер м'який, стартер жорстче, бистронатяжитель шини чи гайка, шина від тридцять п'ятки до сорок п'ятки. От. Вони продавалися чудово, вони класно робили, з ними проблем взагалі не було. Вже в той час, в той час, коли появився цей партнерчик, стало відомо, яка була попередня помилка з maclachlan. Оказується, в партнері пропорція масла теж становить один до двадцяти п'яти. І на партнері, скажімо так, враховуючи те, що на maclachlan вже Husqvarna з'їла зуби і попала нормально, то на партнері вони цю помилку виправили і старалися вже ми, як і продавці, і багато хто, скажімо так, серед, серед продавців, які продавали бензопили partner, то вони вже клі-, говорили клієнтам, що люди добрі, пропорція масла повинна становити п'ятдесят грам, с-, перепрошую, сорок грам на один літр пального, і тоді ця пилка буде працювати. І вона працювала безподобно. От дійсно, за скільки років продажу цієї пилки, а продавалася вона впевнено років п'ять-шість, в порівнянні з maclachlan рік-півтора, це взагалі дуже багато, із двісті тридцять п'ятої Husqvarna. Але і їй пішов кінець, де їй прийшов кінець. Е, прийшов кінець в наступному. Що цікаво, що серед бензопил partner триста сорок, триста п'ятдесят, триста шістдесят, наскільки я знаю, на сервісі Husqvarna нема ні одного звернення по циліндру поршневої групи. От реально, поршневі тут, я не знаю, хіба молотком можна було побити під час розборки. Вони не вбиваємо, просто не вбиваємо. Але чому ж вона не робить, чому ж все ж таки від неї люди відмовлялися? А відмовлялися від неї по, по наступному. Ми вже знімали відео, що таке partner триста сорок на ремонті. Це труба. Це страшний сон любого механіка. Адже це геморой. В ремонті це геморой. Іншими словами, це не назвеш. Це пилка, коли ти сьогодні робиш одне, завтра ти робиш друге. Післязавтра ти зробив друге, потім робиш щось третє. Тобі ж ефект бумеранга. Як тільки ти в неї поліз, обратного, скажімо так, шляху в тебе вже немає. От. Основна проблема цих бензопил була в наступному. По-перше, після чотирьох-п'яти років тривалої експлуатації в них починали виходити з ладу масово карбюратори. А в той час, якщо я не помиляюсь, при вартості пилки е, приблизно від трьох до трьох з половиною тисяч гривень вона коштувала, в залежності від моделі, То вартість карбюратора, який не піддавався взагалі практично регулюванню, там його не можна було помити в ультразвуку або навіть почистити звичайним кустарним методом, вартість карбюратора коштував він тоді орієнтовно тисячу чотириста гривень. Добавте сюди паливний фільтр, добавте роботу майстра, і ми мали, блін, ми мали двушку. Двушку за ремонт. Ніхто їх робити не хотів. Плюс, це не основна проблема partner була. Дуже велика була проблема, навіть от на цій бензопилці, це тросик газа, який, напевно, Husqvarna в, спадкувала в старих бензопилах, таких як триста сімдесят перший, триста п'ятдесят другий partner, можливо, вже в них помиляюся, але в цих перших. Адже вони були м'які за рахунок того, що в них була не е, передача газу за рахунок тяги, а за рахунок тросика газу. І цю проблему, скажімо так, не проблему, а цю модель е, курка газу вони перенесли в цей триста сороковий partner. Ці кур... тросики газу з часом почали виходити з ладу, як ті ж самі карбюратори. Вартість тросика на той час приблизно триста шістдесят — триста сімдесят гривень. Добавляємо карбюратор, блін, шина цеп, нова бензопилка. А для того, щоб його замінити, це треба стріпати кучу нервів, тому що це дійсно зроблено трошки неправильно воно. Або, можливо, сама пилка зроблена так, що вона не предназначена для ремонту. Іншими словами, ми хочемо просто зліпити те, що не, ну, те, що не придумано заводом-виробником для модернізації або для роботи. Якщо це думка така, можливо, тут і відповідь, чому воно, скажімо так, не ремонтувалось, чому ніхто за них хотів, не хотів братися. Плюс велика проблема була по масляному насосу, які з часом просто переставали мазати, вони, по них не було видно слідів механічного ізношування, але вони просто десь щось деформували, напевно, я не знаю. І насоси теж підлягали по заміну. Насоси коштували теж дурних грошей. Тому ось от таких от три фактора, як е, карбюратор, тросик газа і масляний насос, зробили цю бензопилку просто, скажімо так, виносом мозга любого механіка. Е, і додаємо той факт. Геморой в ремонті, е, дорогі запчастини, пилка в состоянні або по роках не нова, блін, а хто ще буде ремонтувати? Яке враження буде в людини, коли техніка працювала, не працювала, по роках нова, скажімо так, а ніхто зробити не хоче, а плюс запчасті дуже дорогі. Тому отакі от нюанси, особливо, напевно, поставили е, на деяких бензопилах Husqvarna отаке от велике пятно, яке, скажімо так, тягнеться й понині. І люди, коли купляють нову техніку, а в них, вони ж то помнять, вони ж то чули, їм хтось розказував, по-любому хтось з сім'ї мав одне з цих трьох бензопил. Тому вони кажуть, можеш по якихось інших виробниках. От. Ну, це моя, суто, скажімо так, та думка, яку я бачу, з якими ми стикаємося, наші продавці стикаються з таким осадком. Але це в минулому. Я скажу так, що на сьогоднішній день Слава Богу, що partner знятий і maclachlan з виробництва. Це такі бензопили, з якими дійсно продавати було приємно, заробляти на них було класно, але осадок, осадок залишився. Як для нас, так і для клієнтів, яким і ми навіть дивилися після цього в очі. Що стосується сто двадцятої Хускварни, враховуючи те, що це вже третя модернізація двісті тридцять п'ятої Хускварни, сто двадцята Марк два, я можу сказати так, що на сьогоднішній день це досконала пилка. Адже гарнітура в неї вже стоїть, звичайно, три восьмих піка-міка. По відношенню до двісті тридцять п'ятої, двісті тридцять шостої Хускварни в неї вже йдуть зміни в двигуні, в конструкції підшипника сальника, не так, як у сто сорок другої підшипник сальником вместе взятий, і так само, як двісті тридцять п'ятої, двісті тридцять шостої. Тут уже, як на нових бензопилах, підшипник сальник вже йде роздільним. Тому у випадку е, зношування самого сальника поміняти підшипник у цьому не потрібно. Тому двигуни стали працювати однозначно краще. Карбюратори теж змінилися, вони стали більш уже адаптовані до сучасного пального, тому проблем з ними теж немає. Тому якщо ми говоримо за сто двадцяту Husqvarna Mark два, то це дійсно пилка, яка, скажімо так, на сьогоднішній день масово пробивається на ринок бензопил з дуже великими, скажімо так, кроками. Адже все ж таки, поціновувачі комфорту, якості віддають перевагу особливо Хускварні. А якщо це техніка для домашнього використання, сто двадцятої Mark два буде більше, ніж достатньо. От. Адже вона, скажімо так, зазнала ряд змін, які дійсно пішли їй на користь. А про її діда, скажімо так, давайте вже забудемо, да забудемо. Тому сто двадцята одна бензопилка, яка лишилася з тих часів, скажімо так, які дійсно е, поставили велике п'ятно на репутації Husqvarna не тільки в Україні, а, напевно, можливо, і в світі. Тому на прикладі сто двадцятої ми вам розказали коротку таку історію, як, як, через що вона пройшла для того, щоб, щоб чимось і кимось стати сьогодні. Е, скажу тільки одне, що приємно мене радує в цій всій е, історії. Е, добре, що це тільки затронуло побутовий сегмент користувача, тобто техніку для домашнього використання. Слава Богу, вони не полізли ні в третю серію, ні в четверту серію, і я вже мовчу п'яту серію. От стара третя серія, ми маємо ті самі аналогічні триста п'ятдесят треті бензопили, які не вбиваємі. От, триста шістдесят п'яті, триста сімдесят другі – це та техніка, яка дійсно не зазнала е, змін і вона працює по сьогоднішній день. Яка б вона не була би застаріла, скажімо так, техніка чудова. Якщо ми говоримо по четвертій серії, чотириста тридцять п'ята, чотириста сорокова, чотириста сорок п'ята, чотириста п'ятдесята – це теж класні бензопили, які, скажімо так, по факту є новими. Адже це пили, які появилися в той час, коли появилася двісті тридцять шоста, двісті тридцять п'ята Husqvarna.
Єдине, що вони вийшли на заміну триста сороковим, триста сорок п'ятим, але вони не вз-, вони не потребували більше, скажімо так, за собою ніяких змін. Вони працюють в тій модифікації, ці бензопили, по сьогоднішній день. От вони працюють, а щось і не працює. От, на прикладі, так як я розказав, двісті тридцять п'ятої. І п'ята серія, ну, п'ятсот сорок п'ята, п'ятсот п'ятдесят п'ята, е, три п'ятерочки, перепрошую, вже знято. От, хоча все почалося з неї. Е, п'ятсот сорок п'ята, п'ятсот п'ятдесята — це дійсно на сьогоднішній день флагмани в якості і сучасності, комфорта, хто дійсно цінує свій час, економить свої кошти і хоче отримувати від роботи не тільки швидкість, а кошти, а при цьому задоволення. П'ята серія — це взагалі бензопили, яким, скажімо так, рівних по сьогоднішній день навіть по конкурентах, скажімо так, е, немає. От, в принципі, все, що ми хотіли на цьому розказати. Друзі, якщо ви вважаєте, що ми якусь із цих бензопил не поставили в правильному порядку, або сюди можна поставити ще якусь бензопилку, яку ми пропустили, напишіть, обов'язково нам буде це цікаво. От. Е, на цьому, в принципі, все. З вами був сервіс-проф. До наступних зустрічей. Обов'язково лайкайте, підписуйтесь і поширюйте це відео. Па-па.